Знаєте, от у нас вся взагалі політична еліта після 2014 року, вона сформована на символі віри, який сформувався на Майдані. От в контексті всіх, тобто, як там символ віри, там вірою там, в єдиного Бога і так далі, там чаю, там воскрешення мертвих, так, то так само кожного активіста спитає, він скаже, що там
Ну, членство в ЄС. Україна – це Європа.
Україна – це Європа і чаю вступ України в Європейський Союз. Ну, тобто там це як вже на рівні релігії і ідеології сформовано. Тобто там вже немає ніяких раціональних речей, і а коли немає раціональності, то немає предмету для раціонального коригування цього. Тому я колись до війни писав, що у нас критична точка – це 50% в експорті сировина аграрна, а зараз у нас 80% це аграрна сировина в структурі експорту.
А є якісь випадки, хтось з такої ситуації, хтось був в такій ситуації вже, і хтось виходив з такого?
Південна Корея. Південна Корея була в такій ситуації. А дуже схожа ситуація була в Південній Кореї, тому що там теж, ну, по багатьом речам, тобто постімперський синдром, постімперські фантомні болі, так само у них відношення з Японією було, там і дуже схожі речі відбувались, до речі, щодо витіснення всього японського, там, і взагалі така, це постімперський період.